Привіт усім шанувальникам круїзного відпочинку! Тим, хто був уже у круїзі, тим, хто тільки планує, і тим, хто не був у круїзі, не планує, але все ж таки цікаво дізнатись про цей вид перезавантаження. Ви на каналі «З валізою за мрією». І з вами я, Тетяна. Запрошую на огляд лайнера Costa Fortuna. Тут нудьгувати просто неможливо. Вдень басейни, джакузі, фітнес-зал і палуби, де можна просто засмагати та спостерігати за морем. Увечері лайнер перетворюється на театр світла й музики. Шоу, концерти, танці, караоке, нічні дискотеки під зоряним небом. Costa Fortuna – це круїзний лайнер, спущений на воду на початку двадцять першого століття і належить до італійської компанії Costa Cruises. Лайнер може розмістити близько трьох тисяч гостей та тисячу членів екіпажа. тисяча чотириста кают різних категорій – внутрішні, з вікном, з балконом і сьюти. Costa Fortuna – це один із розкішних італійських лайнерів минулого. Надзвичайно зручний і елегантний корабель. Він вражає, зачаровує і вміє розважати. Головний атріум в данину історії компанії прикрашений двадцятью шістю моделями найкрасивіших лайнерів Коста. Для шанувальників розваг на борту є казино, дискотека, численні бари і вітальні, чудовий театр. І навіть клуб з прозорим дахом, що дозволяє милуватися зірками. На лайнері дуже багато різноманітних ресторанів. Але є і головні ресторани, відвідування яких не потребує додаткової оплати. Там можна снідати, обідати, але частіше за все гості йдуть туди вечеряти. Тут дуже атмосферно. Жінки йдуть у вечірніх сукнях, а поряд елегантні кавалери, які ще вдень ходили по верхніх палубах просто в шортах.
Для любителів занять спортом на борту є спортивний корт, бігова доріжка, фітнес-зал. Для любителів спа є оздоровчий центр з сауною, турецькою лазнею і процедурними кабінетами. Ну і для дітей, звичайно, є дитячі кімнати і дитячий клуб. А ще є три басейни з морською водою, шість джакузі, а ще дитячий басейн і водна гірка, щось типу аквапарк. Якщо любите азарт, то казино на Costa Fortuna пропонує рулетку, покер, блекджек, слоти. Навіть якщо ви граєте вперше, енергія й світло зали заряджають адреналіном. Звичайно, тут є і театр. Це будинок для шоу вистав на борту. Щовечора у дві зміни відбуваються вокальні, оперні, танцювальні шоу, а також циркові вистави та виступи акробатів. На сьомій палубі також є лаунж з панорамними вікнами, з власним баром та танцполом. Це другий за розмірами розважальний простір корабля. Тут відбуваються дискотеки та музичні виступи артистів. Всю ніч працює диско-клуб на дванадцятій палубі. І це ще не всі місця, де можна цікаво провести вільний час. Ви запитаєте, а що ж робити родинам з дітьми? Та все дуже просто. Коли дорослі відпочивають в барах, казино, дискотеках чи просто гуляють на відкритій палубі, в цей час діти можуть розважатися у дитячих кімнатах з аніматорами. Фотографи на лайнері завжди поруч, щоб зловити найкращі миті вашої подорожі. Вони роблять фото під час заходу сонця у ресторанах, біля басейну чи на палубі. Тож після круїзу можна сміливо створювати власний фотоальбом мрії. Правило на лайнері таке. Посмішка обов'язкова, адже світло і море роблять все за вас.
Вечори на лайнері незабутні. Нічні клуби для тих, хто любить енергію і драйв, танці, караоке, дискотеки під зоряним небом, жива музика у лаунж-зонах, а капітанська вечірка. Це коли всі гості в білому. Захоплююче видовище.
Stare lassù, volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
На лайнері Costa Fortuna я була у шестиденному круїзі по Середземному морю. А це шість днів прекрасного відпочинку на лайнері. Важливим бонусом до відпочинку на лайнері є щоденне знайомство з європейськими містами. Цього разу це були Мальта, Савона, Палермо, Афіни, Рим. Непоганий такий список. Відео з Мальти і Палермо уже є на моєму каналі. Я зрозуміла, що вода теж може співати. Я стояла на кормі лайнера, і це був справжній концерт природи. Шум мотору, бризки хвиль, прохолода в повітрі. І ти стоїш, милуєшся і відчуваєш, як стреси змиває з тебе цей морський бриз. Тут усвідомлюєш, що подорожі надихають. Будь-яка мандрівка – це не лише про місця, а й про емоції. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал «З валізою за мрією». Ставте уподобайки, підтримуйте україномовний контент. Ми ще зустрінемось. Па-па!